Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде е, огляд моїх жорстких дисків, які у мене накопились. Бачите, у мене тут скільки жорстких дисків, є Samsung, є Maxtor, Western Digital. І також в мене є одні жорсткі диски зараз. Ноутбучні такі. Ай. Акуратно. Що в мене? Ну, у мене тут ще є оперативочка є. Пару оперативки є тут для комп'ютера. А, блін. Блін, як то все тяжко. Ось я знайшов все жорсткі диски, бачите. Тут є Fujitsu, Toshiba. Бачите, які жорсткі диски у мене. Отакі звичайні, бачите. Це на жорсткий диск дві тисячі шостого року. Такий вже доволі старенький. Ну, вроді все нічого, бачите. Також є жорсткий диск Toshiba. Він в нас якого року то? триста двадцять гігабайт. Блін, не написано рік, бачите, який старенький жорсткий диск у мене. Toshiba. Ну, бачите, з ним не все в порядку, бо бачите, бачите, тут був такий удар такий, який пошкодив жорсткий диск трошки. І він мертвий. Також в мене є жорсткий диск S S D. Solid State Driver. Жорсткий диск десь у нас дві тисячі вісімнадцятого року. Не знаю, чи п'ятнадцятого, чи шістнадцятого у нас. Жорсткий. Ну, це ейч ді ді ноутбучні, тільки не знаю, в якому році він був виготовлений. Тут ніде не написано. Чекайте. Toshiba Corporation. Японська компанія, жорсткий диск від японців. Це теж від японців. Е. Також в мене тут є жорсткий диск Seagate. Е, так, жорсткий диск дві тисячі восьмого року. Це жорсткий диск, взятий з мого старого комп'ютера, який мав процесор Intel Core два Duo. Там е, характеристики, бачите, розписані на екрані. Побачили? Жорсткий диск такий вже доволі старенький. Тут, не знаю, тут були такі глюки, що вилітало щось, тут зависало. Ну, такі, бачите, громоздкі, тяжкі доволі. У мене також є жорсткий диск Maxtor. Це жорсткий диск у нас дві тисячі сьомого року. Такий, е, теж доволі старенький, е, вісімсот гігабайт.
Ну, такі вже доволі старі жорсткі диски, скажу. У нас також у мене є диск від Samsung на сорок гігабайт. S A A SATA. дві тисячі шостий рік, червень дві тисячі шостого року жорсткий диск був виготовлений. Бачите, по-корейськи все написано. Чун-чин, чан-чин, чан-чин, чун-чин, чан-чин. Якось там по-корейськи. Чуджі-чан-чин, чульбель, чульбель, чуджі-чан-чин, чуджі-чан-чин. Блін, блін, корейська мова не зрозуміло. сорок гігабайт у нас. І жорсткий диск Western Digital на п'ятсот гігабайт. Жорсткий диск у нас чуть новіший, дві тисячі, е, е, вер, е, грудень дві тисячі тринадцятого року. Саташний. На п'ятсот гігабайт. Так, є жорсткий диск Hitachi в нас такий. Hitachi. Тоже японський. Japanese. Квітень дві тисячі дванадцятого року. Ну такий, уже теж старенький. Це в нас жорсткий диск Toshiba. Тош, е, Тош, Toshiba. Е, в, е, серпень дві тисячі тринадцятого. Блін, головне, головне якось так рівно скласти, щоб нічого не попадало, бо то, от, бо то тут багато важної інформації бережеться на них. Дипломні роботи, курсові там. Може, це шутка, але ладно. Е, Toshiba, е, в, е, березень дві тисячі тринадцятого. Ну такий, теж старенький. Germany. Was wollest drink? A, ten, ten, wish ein zwei. п'ять вольт, чотириста триста міліампер, дванадцять ватт, дванадцять вольт. Швидкість шість гігабіт в секунду. Ось така, ось така стопка у мене вийшла, така стопка жорстких дисків. Ну, по цим ми пройшлись, давайте ми так акуратно їх розкладемо, аби нічого не попадало. Також в мене є оперативки трошки. У мене тут є ді ді ар три, ді ді ар один, у мене тут є ще. Бачите, яка в мене стопка образувалася. Це в нас один гіг ді ді ар три. Це в нас, це в нас ді ді ар два пам'ять. Це, це, це ді ді ар два на п'ятсот дванадцять мегабайт. А це в нас ді ді ар два на, на, на двісті п'ятдесят шість мегабайт. Якщо додамо, вийде сімсот з чимось мегабайт. Ну, а цього, цього, цього прям дуже зараз мало, в інтернеті не посидиш, ігри не, не закачаєш, десяту Windows не поставиш.
Оперативна пам'ять від Samsung один гіг. Також у мене є D D R, D, D, D D R, D D R перша, така стара пам'ять. Не знаю, вони по одному гігу чи. А, по п'ятсот дванадцять. Якщо додамо п'ятсот дванадцять плюс п'ятсот дванадцять, получимо один гігабайт оперативки. Дивіться, одного гіга все одно зараз дуже мало. Нічого і не закачаєш, нічого і не пограєш так. Ну, але раніше одного гіга ставало колись. Як бачите, у мене багато деталей від комп'ютера. Також у мене десь є процесор A M D A шість. Що зараз його десь знайду. Де ж, де ж той процик? Я не знайшов себе процесора того A M D A шість. Так що, підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого, всім па-па!